Центральний універмаг міста Луцька – чудове місце для шопінгу та відпочинку. На п'ятому поверсі ви можете поласувати десертами і не тільки, прохолодним напоєм або кавою з рідними чи друзями.
Тут дуже атмосферно, комфортно і тут дуже гарний вигляд з вікна. Тут смачно, дуже комфортно, гарно і поспілкуватися спокійно тут.
Тут дуже смачні напої, е, можна зарядити телефон і взагалі тут комфортно поспілкуватися, посидіти. Дуже смачно готують. Приходьте всі в ЦУМ.
А от лучанка Олена завітала до ЦУМу, щоб придбати подарунок своїй сусідці. Каже, обирати у бутіках є з чого, але купить подрузі все ж набір якісної косметики. Жінка переконана, якщо купувати подарунок, то в ЦУМі.
Це найкраще місце для того, щоб обрати подарунок. Тут великий асортимент товарів. Можна вибрати на будь-який смак і на любе побажання. Своїй сусідці на даний момент я хочу обрати щось із косметики.
Але і це ще не все. Щоп'ятниці на першому поверсі центрального універмагу міста Луцька є нагода передати привіт своїм близьким у прямому ефірі Радіо Аверс у галереї вітань. Олена, придбавши подарунок, вирішила привітати свою подругу із Днем сусіда.
Коли ти підходиш по-людськи, до тебе відповідно і е, ставлення таке ж саме.
Ставлення таке.
Тому посмішка, я думаю, перепон, всі, всі такі негаразди, перепони просто на своєму шляху забере і все владнається.
Забере і все.
Привітати, можливо, і е, зробити гарний такий подарунок, щоб покращити свої відносини з сусідами. Ось, і окрім того, можна зайти до кожного торговельного павільйону, зайти до кожного магазину, зайти в галерею на п'ятий поверх, скуштувати дуже смачну каву запашну в Пузатій каві і тим самим гарно провести час. Запрошуємо всіх лучан та гостей міста брати активну участь в заходах, які відбуваються в Центральному універмазі міста Луцька, і безпосередньо відвідувати нашу галерею Центрального універмазі.
Вже з цієї п'ятниці, другого червня, всі охочі зможуть передавати привіти своїм близьким у галереї вітань аж протягом двох годин із шістнадцятої до вісімнадцятої години. Тож приходьте у ЦУМ і ви для вдалого шопінгу, гарного настрою та відпочинку.